І всім привіт, дорогі глядачі, з вами сьогодні Олег.
І Володя.
І сьогодні ми будемо грати на сервері Hypixel на карті The Walls Jungle.
Ну давай вже почнемо.
Ну давай, давай, давай.
Так, що в сундуках вже нічого нема. Нам треба дерево нарубати, якого тут майже нема.
Коротше, в мене є одне дерево, я вже роблю нам верстак.
Де да, так, давай.
Давай, давай, 4, 14 хвилин лишилося. Вот, свого є ще.
Давай я тут окупаю дерево.
Якщо ви не знаєте, що то за карта, то смисл цієї гри ми появляємося на 4 різних команди і маємо добути за 15 хвилин, або може і за більший час, це на різних картах, добути ну, певну кількість ресурсів, і через певний час ця стіна впаде і всі ігроки почнуть, ну, на ПВП всі ігроки почнуть мучитись.
І ми будемо мочитись, короче. Все, на тобі два дерева, зробив мені кірку. Все, давай швидше, швидше, нема часу.
Давай. Та я роблю, я то все переробляю на дерево. Бо нам тут так не потрібні ті.
Давай, давай.
Все, чекай, дві кірки, да?
Так.
Блін.
Ну пошвидше, пошвидше, раз, два, раз, два.
На тобі кірку. Де ти? Во, бери. Блін, там вже пішов купати, я тут просто на тій карті знаю одну шахту.
Давай, я пішов купати. О, тут вже я знайшов вугілля.
Все, давай, ти йди, коротше, туди купай, я зараз піду спущусь кудись нижче. Ти, якщо що, спускайся до мене. Я пішов сюди нижче, там де той фонтан.
Стій, а ти де? А, ну так я тут теж.
Оу. Оу, оу.
Що таке?
Я не знаю, чи тут буде видно, бо тут трошки темнувато. Спускайся до мене.
У мене є, були б в мене бики.
О, зараз добуду факели. Поставлю, а то я...
А в мене є уголь, мені треба палки. Ого.
О, хтось поставив світло.
Так, забирай вугля, роби кам'яні кірки. Ось тут якісь є, швидше роби.
Зараз буду, чекай, я...
У нас нема часу, швидше роби.
Так я знаю, та то за нашу команду.
Та так все одно.
В тебе булыжника є скільки штук?
10, роби швидше.
Все, давай, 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 давай.
Ну дивись, і вже вони собі вже все забрали. Ну йолки-палки.
Все, давай, підходь до мене, ну давай, булыжник.
Тебе що, нема?
У мене тільки 3 булыжника.
На.
Та все, все, не давай.
Ну так швидше.
О, все, піднявся булыжник. Я роблю нам тільки дві кірки. На, бери.
Давай швидше.
Опа. Все, я ламаю, йдем.
Ти мені не віддав.
Я тобі дав кірку.
Ти мені її не віддав, вона в тебе.
А, во. Я не віддав, все. Взяв?
А цей, в тебе є палки?
Палки 8 штук.
Нас робив факела.
Давай, уголь дав.
Дай тобі якраз за 8 штук.
Все є, якраз. Все, вийшло 32 факели. На тобі 16 штук, підходь до мене.
Давай. Та я тут, я в угля зараз.
Я тобі ще стій там, я тобі ще скину. Во, я над тобою кину, я пішов нижче в шахту. Блін, желізо.
Опа, желізо.
Ти факели підібрав?
Так.
Во, дивись, над тобою желізо.
Та я бачу. Я вже його доносив.
Ладно, давай ти копай тут, а я попробую піти кудись в інакшу точку.
Давай.
Значить, в нас лишилося ще 11 хвилин, а в нас ще нічого не...
Що, і як так мало?
Що з тобою?
Зі мною все файно.
Ну.
Зараз, зараз, в мене вже є 4.
Блін, я нічого не можу знайти.
У мене вже є 5 желіза. О, 6.
О, я пішов нижче.
О, 7.
Блін, нічого не видно.
Нічого собі, навіть 8 буде.
Йо, як тобі так щастить, я просто поражаю.
Ой-ой, я в павутину впав, та йолки-палки.
О! Є, ура! Я знайшов перше желізо своє. Блін, тут все повикопувало.
Красавчик. <laughs> Ой-ой, тут пісок, йолки-палки.
Давай я, коротше, спустився трошки нижче по шахті, я попробую тут щось знайти, якщо нічого не буде, я піднімлюсь до тебе назад.
У мене вже 8 є желіза. А чому ти уголь не збираєш?
Так нашого уголь. Так, ти позбирай, блін, я головне желізо, уголь, це така непотрібна справа. О, є.
Ну як не. А той переплавлювати? Ой-ой, я кудись не спав. А от, це твої, напевно, що факел.
Та, спускайся вниз, та?
Так, я не спускаю.
Де ти є? Якщо да, ти маєш спускайся.
Або я тебе бачу.
Бачиш мене?
Йолки-палки, скільки тут людей. Давай прокопаємося прямо просто.
Я не знаю.
Ой-ой, щось я залагав. Ну.
О, желізо є.
Що це є зі мною? Ну, давай. Є?
Та, я вже маю 7 желіза.
Я маю 8.
І в сундуку візьму на всякий випадок. Скільки?
Все, давай.
Я 7 желіза і ти 8.
Так.
Блін, нічого нема. Ладно, поставлю тут один факел.
Так, давай отак от прямо зануримося і все.
Ти давай, добре, ти давай почни копати, а я йду ще тут пробіжусь по шахті. Бо я ж не буду дивитися, як ти копаєш.
Ну давай, ти пам'ятаєш, де є?
Та, я знаю, де ти є. Ти просто там копай, я зараз тут ще пройду.
Сі, а пам'ятаєш, коли ми грали, в нас була така кімнатка?
Ну.
Ну так, давай таку саму зробимо, туди поставимо пічку і все то, що у нас є.
Ну так добре, зараз я зроблю. То я тут трохи угля викопаю. Може, якщо ще пощастить, знайду желізо. Блін, 9 хвилин, 9 хвилин.
Та ну, о, я знайшов желізо, ха-ха.
Нам угля багато не треба, думаю.
Та в мене вже є 20 штук, я думаю, нам цього хватить.
А, так ладно, у мене ще 10 є. 9.
У мене вже 13.
Блін, ну. Тут якісь мародьори були в тій шахті, спустилися, все повикопували і пішли.
Так. Сі, а в тебе є хавчик?
Хавчик? Я не позбирав ні одного.
Блін, йолки-палки, як ми без нього будемо?
Блін, ми ж там спустилися, там не було ні одного, там його сразу вже. Я ж кажу, мародьори грають одні на тому сервері.
О, в мене вже є 14. Ну, я як завжди находжу желізо.
Ну, ти завжди за ресурсами ходиш, а я або крафчу, або нічого не.
А ти що, або ти нічого не робиш, так? Та як ми тоді з модами грали.
Ти завжди по шахтах ходив, а я нічого не робив, тільки завжди крафтив і робив самі найдорожчі ресурси.
Але то я думав, що то халява робити всякі речі, але тоді як ми грали на одному сервері з модами, я почав сам все крафтити, то було тяжко.
Ну ладно, давай ми щось від теми вже відійшли.
Це не є так просто. Та
Блін, і що, в тебе багато желіз?
21.
І мене 10.
А нам треба 40.
Нам 48 хватить на два сети, на два мечі і на дві кірки.
Ого.
Ну.
Опа, у мене ще й желізо. Ой, в мене нема кірки, вже майже поламалось.
Ладно, давай я вже біжу до тебе в самий низ. Я тут нічого не понайшов, коротше.
Йолки-палки. Тут тільки одне желізо було.
Все, давай, чекай, я до тебе вже спускаюся.
А, давай, і зроби мені, будь ласка, той.
Та все, йдемо, давай сюди встанемо тут кімнатку сюди зробимо.
Так, і зроби мені, будь ласка, кірку.
Добре, чекай, відійди на секунду.
На, я тобі дав булижник, зроби.
Так в мене є булыжника.
Ти так зроби мені кірку, а то в мене немає.
Все, давай, значить. І я тобі дві зроблю сразу, чи одну.
Давай, да, так, дві. 7 хвилин тільки.
На, підходь.
Давай.
Бери того і бери ще мою поломану, я собі вже візьму нову.
Давай. А, так, на тобі желізо постав переплавлятись і на тобі уголь.
Угу, зараз я нам роблю пічки.
Давай. Ну та я тільки одну зроби.
Чого одну? Я нам роблю більше пічок. Все, маємо 4 пічки.
Ну. Ого. Але ти там чуть-чуть охороняй, той ще хтось підійде і той. І забере.
Я нас тут, короче, заблочу. Все, значить 32 желіза.
Але вот так заблоч так файно.
Да-да-да. Я все розумію.
Так, я ще знайшов желізо.
А хоча коли я тут раз був, то прийшли, подивилися в пічку, мені раз положили желізо, навіть ніхто нічого не забрав. Бач, які файні люди, не всі такі грифери, як бувають деякі люди.
Як ми. Так, я тут вже купаю і купаю, купаю, купаю. Скільки вже можна купати? Лишилося 6 хвилин тільки.
Та, тільки 6 хвилин.
Та йолки-палки.
Ні, ну то буде як завжди. Ми тут вже граємо, напевно, один трильярдний раз і ще ні одного раунду не виграли.
Я виграв один, але тоді було без тебе. І я граю щось десь п'ятий раз тільки.
Да я не грав трильярди раз, але ж. О, все, і дивись, є, переплавляться, все, я збираю то все желізо.
Давай. І роби там все всяке таке, я йду за ресурсами.
Угу. Тільки, от, блін, тут того желіза тут мало, то погано.
Чому мало багато я? Я вже багато накопав.
Блін, одного желіза, одного желіза. Так ти багато накопав, а я знайшов тільки 10 штук. Все.
О, я ще знайшов желізо. Або ти... Я про просто, розумієш.
Ну, то таке. На, чуєш? Вов, бери. Є вже нагрудник для нас.
Ого, клас. А ти спочатку зроби ті мечі, то найголовніше.
Ой. Так що мечі, то та ж.
На цьому сервері.
Блін, і що нам той меч, якщо на сету не буде, на защиту не буде? Нас тоді вб'ють навіть з дерев'яного меча.
Ну, а чим ми тоді будемо валитись, якщо у нас того не буде? Меча. Що з...
Якщо би нам стріли знайти, о, це вже було б класно. Тут павутина в шахтах є.
Ну та, з лука стріляти, то взагалі прикольно.
Павутина в шахтах є, тому.
Так.
О, значить, надягаємо. Во, я вже зробив штани. Нам. Блін, одного желіза не хватає. А, ні, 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 все, все.
Так, а... Мене ще є 10 желіза. Я про. Ого, ти собі ще ноги зробив?
Там якісь ходи. На, бери, чуєш, Вов. Во, я якраз.
Що ти?
Є.
Ноги? А меч?
Дивись, дивись, Вов, забирай желізо.
Ой-ой, забираю.
Забрав?
Так, в мене все.
Дивись, він же весь в сеті. О!
Він нам віддав?
Скільки? 21 желізо.
Ого.
Ніфіга собі. О, це є й люди.
Круто. Оце файні, оце файні.
На, Вов, бери, чуєш? Прикольно, типу.
А ти мені спочатку зроби меч, бо це для мене найголовніше.
А, так є два меча.
А, так дай, віддай же мені.
На тобі шлем і на тобі меч.
А ти собі ще скрафтив?
Там меч є.
А, так все файно. Так.
Ого, так дивися, ми вже в повній готовності.
А, давай ще відра той зробимо.
А лава? Ти лаву знаєш, де знаходиться?
Ні. Але ми б могли б пошукати.
Може, той тип знає, де лава є. Нам би відра з лавою.
Лава. Ти думаєш, що по-американськи лава буде лавою?
Ну да, так буде англійською лава.
Стій, а давай собі.
О, чекай, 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 він кудись пішов. Він має знати, де тут лава є. Він ж...
Стій, стій, стій. А давай собі зробимо ті желізні кірки. Дай мені 4 палички, будь ласка.
Зараз, чекай, 2 секунди, зараз я прийду.
Дай мені швидше, я ще покупаю тут щось.
Все.
Підемо на середину, там стопудов є той алмази.
Все, йду. Та, там на середині, на самій головній точці є алмази, але... Блін, нам треба буде трошки Все, чекай, хвилинку.
Ну так дай мені 4 палички, ну йолки-палки.
На. На тобі. Раз, два. Два дерева будеш мати собі зразу.
<laughs> Бокси.
Але, блін, а отож, є ж файні люди.
Ну.
Прийшов нам віддав желізо.
Або це є американець.
Ні, та він хотів нам допомогти, щоб ми виграли цей раунд.
Але так смішно, ми почали лицей. Від нього ховати желізо, то бац від нам.
В мене є кірка желізна.
А я же тобі дам. Да ладно, нас так і желізо.
От було прикольно, якщо б Minecraft додав можливість переробляти речі назад, які ще не використовувались.
Ну не знаю, це якось було б не дуже добре.
Ну а чо, кірку назад переробити в желізо.
Опа, я ще знайшов желізо.
Так, значить, сет повний в мене.
Стій, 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 да, давай ще будемо вибиратися, підемо на головну точку і там заберемо собі алмази. Все, давай пішли.
Так чекай, давай ще зробимо уголь і... Уголь є в нас десь? А, в пічках має бути уголь.
Ну є, а навіщо він тобі?
Так я ще нам зроблю факел. А вдруг? Зараз Друга світова, факелів немає.
Ну давай ще, ну давай.
Все, є 31 факел.
А ти як наверх викупитись, знаєш?
Знаю, та ні, це не туди пішов. Відійди.
Давай. Да, я йду за тобою, короче. Все, давай. Побігли ж пошвидше, підемо на головну точку.
Бачу, люди в чаті пишуть, що їм потрібна їжа, а...
Ой, я англійську не знаю, я не знаю.
Якась гадина прийшла, весь хавчик стиряв собі. І тепер що нам робити? Одна хвилина, все, одна хвилина, давай.
Ну давай, побігли, ти точно знаєш, де є вихід?
Та-та-та, от просто вверх підніматися.
Ну, давай.
О, во, вихід тут. А блін, я боюся, що зараз стіна коли падає, воно так чуть-чуть починає підлагувати. Я думаю, що цього не буде.
А, я знаю, що та так підлаго.
Блін. Я нічого не бачу. Давай випливай. То ти переді мною.
Все.
Так.
Та, так, то я був. О, во, тут вже типи зібрались.
Все, типи вже чекають, поки стіна впаде.
О, дивись, тут пацани так само в кутику заховались.
А, йди сюди, вов, сюди залізем і будемо з ними чи десь окремо йдемо?
Та не знаю, як вийде. Добре.
О, от диви, там же видно, інакше ходять двоє, бачиш, через стіну.
Так, зараз, напевно, що їх.
Ладно, давай чекаємо, щас стіна Дивись.
Стій, а пам'ятаєш, ми прописували, щоб ми були за синю команду?
Ну.
А чому ми за зелену?
То не за зелену, ми за червону зайшли. О, о, во, во! Мочимось?
Ні-ні-ні, давай, ну давай, пішли, пішли.
Да, мочи, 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 вони за алмазами всі пішли на центр.
Я поняв, я зрозумів. Давай, давай, валим, валим, валим!
Я не знаю, хто, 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 хто.
Валим. Та допомагай, йолки, ну нафіг, я втікаю. Я боюсь.
О, дивись тут.
Ай-яй-яй, тут у мене якийсь тіп є. Є, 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 я вбив, я вбив.
Во, я вбив, во, вбив, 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 молодець, я поміг.
Вбив, вбив, я теж вбив, давай.
О, давай на центр, алмази забирай.
Де тут є алмази, я не розумію.
Во! Під водою, під водою.
Де? Я не бачу чомусь. Давай, давай ти копай, я буду тут охороняти.
Блін, я не можу їх.
Все, давай, я побіг валити. На, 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 на. Ой-ой, в нього регенерація. Ти де є?
Я ззаді, во, давай, давай. Я не можу доламати ті алмази, блін, я нічого не бачу.
Чому так пробуй?
Та ладно, боже, алмазний меч, що там такого?
Ёлки. Ёлки, вообще нічого не бачу.
Ну ладно, тільки великий урон. Ну ладно, зараз попробую нам дістати, тільки ти прикривай, добре? О, один алмаз впав, один алмаз впав.
Да. Давай ще, там, по-моєму, хтось біжить.
Все, давай зараз буде.
Може, давай вже будемо. Ой-ой, мотаємо, мотаємо ліпше. Все, давай втікаємо, втікаємо.
Ого!
Що?
Лук зачарований. Я знайшов в сундуку.
Ого, красавчик. О, алмази, алмази, давай, купай, купай, купай.
Купаю. Ти мене прикриваєш, та?
Та-та, вони випали чи ні?
Та-та, є, є, є.
Все, скільки тебе алмазів?
Щас скажу. У мене, блін, три алмази.
Йолки-палки, втікай! Допомагай мені. Йолки, мене б'є хтось.
Я б'ю того, типа, б'ю, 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 б'ю.
Ай. Вбивай, вбивай його.
Так що там, ти його вбив?
Втікай, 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 втікай.
А ти де є?
Я побіг. А ти куди?
Ти де?
Во за мною біжать! Блін, типа лук зачарований.
Та йолки-палки, чому я тебе не бачу?
Я на спавні і в спавна, короче, я біжу до нас на точку. Блін, давай, короче, я походу зараз помру, у мене тільки 3 життя, тому давай тобі віддам алмази.
Стій, стій, сам би я де ти є. А вот я тебе, по-моєму, бачу, стій.
Да, во, я тебе бачу, во ти, бач? То я.
Давай зроби мені алмазний меч.
Блін, а в тебе ще життя багато?
Так.
А хавчик є якийсь?
Ні.
Ладно, давай, ну, підходь до мене. Дивись.
Давай, давай, швидше став.
Во, бери, може ти десь і знайдеш стріли потім. Подиви, подиви, як він зачарований.
Давай, давай. Давай меч алмазний.
Во, є.
Давай.
Давай, а я поки попробую протриматись так, як і я.
Так, може пішли тобі пошукаємо той хавчик.
Давай то, може той тип. О, на, я в нього віддам. Може той тип має ще один алмаз.
Може.
Ох.
Ну так все, давай, я йду пошукаю тобі їду. О, взаді, взаді, втікай, втікай.
Хто там, хто там?
Тут два якісь типа. Йолки-палки.
Блін, я не знаю, в мене 4,5 серця і хавчика.
І йди шукай за хавчиком, я тут якось простою.
3 міни. Давай, блін, в тих типів, походу, теж алмазний меч. А ні. Давай, та ладно, давайте ви підете, а я якщо що ззаді прийду, буду підтримувати.
Але все одно, давай, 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 біжи. Да-да-да, давай я з тобою піду, а то що ти.
Ні-ні, ти прикривай того типа. Дивись, ваш двоє алмазні мечі, ви зможете протриматись тут, а я зараз сам якось.
Ну давай, тільки як щось ти втікай, давай.
Добре, добре.
Нападаємо. Знати ви скільки того типа є той життя.
Життя.
Ні, да, давай я все ж таки з тобою піду.
Мені би... О, блін, є один алмаз, тільки щас попробую його зламати. Є, алмаз, є в мене.
Так.
Все, давай, біжимо до того, на ту точку.
Стій, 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 та в тебе же ж нема тих життя.
Та в мене є вже.
Тут до тебе, по-моєму, ой-ой-ой, я до тебе зараз біжу. Тільки акуратно там, акуратно. Ой-ой-ой, біжу, біжу, втікай! Втікай, втікай. Все, давай. Давай, я побіг. Пішли його мочити.
Ні, ні, Вов, стій, назад, назад, назад!
Я йду мочити його.
Я роблю алмазний меч.
У мене так само є алмазний меч. Ой-ой, тут вже два типа, я втікаю, та йолки-палки, біжать на мене. Що там таке? Ой-ой, тут.
Блін!
Я помщусь, я помщусь.
Вбий!
Є, вбив. Давай, давай. Ми ще одну, ми, по-моєму, зараз виграємо.
Блін, все, мене вбили.
Так, ну ти старайся там мене якось.
І ще й карти не видно, карта ще не прогрузилася. Блін, жалко. І на такій Важкій та нудній ноті. Хоча було все весело. Мене вбили.
А тобі треба було піти ж за хавчиком, йолки.
Я не знайшов, тут нема.
Але я з тебе помстився, це я.
І як завжди, Вова протримався, лишився в живих.
<laughs> Так, бляха-муха в той.
На карті The Walls Jungle ми програли. Я помер самий не перший. Вова за мене трохи зміг помститися. Ну давай ж розкажи.
Так, і я чуть. І я чуть протримався, але мене вбив якийсь падаль, бо в мене не було хавчику. І на цьому ми з вами прощаємося. На жаль, ми програли, але ми далеко дійшли. Всім пока.
Чекайте від нас нових відео по цих PvP картах. Goodbye.